Вітанечка, дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі Myroslav Solonar. І це наш новесенький випуск з астрологиною Інною Довгань. Інна, я тебе вітаю. Привіт.
Привіт, рада тебе бачити.
Навзаєм, я тебе також до тебе підготував класних багато питань. Давай ми будемо дивитися от по ходу. Почнемо з того, що Трамп дав Путіну п'ятдесят днів, щоб зупинити війну. І ці п'ятдесят днів закінчуються, ну, приблизно десь третього вересня. А натомість Путін у свою чергу сказав Трампу, що протягом шістдесяти днів він буде наступати. Хочеться тебе спитати, якими з точки зору астрології будуть приблизно ці п'ятдесят-шістдесят днів? Які, можливо, небезпечні дати, на чому варто зупинитися, про що варто попередити?
Е, ти хочеш, щоб я с- тобі сказала б саме про вересень чи час до вересня?
Зараз давай до вересня, от ми наразі на цьому зупинимося.
Угу. Так, тому що до вересня, ну, це буде, звісно, тут кожен, ну, майже кожен день. Майже кожен день тут ми будемо і обстріли ці відчувати, чути, так, хтось на собі відчувати, хтось чути, бачити, в когось рідні знаходяться, так, е, під цими обстрілами. І, ну, весь час, ну от точно до Дня Незалежності, до двадцять четвертого серпня, тут точно буде їх багато, і е, також я, я вже попереджала, що в кінці липня в них, від них буде якийсь контрнаступ. В кінці липня і серпень місяць вони тут будуть йти з нових територій, наступати і намагатися е, ну, захопити ці нові території. Незалежно від того, що там сказав Трамп, е, я не бачу взагалі, що вони якось будуть відступати навіть в тому самому вересні. Тобто до кінця літа я не бачу тут кардинальних змін, але якщо дивитися вересень, тут, е, знаєш, такі, такі є аспекти, які вказують на певні, скажімо так, якісь перемовини, якісь зустрічі, а, вирішення якихось питань, я б сказала, обговорення, не вирішення, а саме обговорення, що знову якісь консиліуми будуть збирати, там один президент зустрінеться з іншим, щось будуть там домовлятися, а паралельно тут будуть іти напружені аспекти між місяцем і Плутоном, і це якраз вмикає теж небезпеку від якихось масштабних великих вибухів, від якихось вибухових речовин, а в тому числі це можуть бути і отруйні речовини. Тобто, доки вони будуть робити вигляд, що там щось, хтось про щось домовляється, тут ще можуть відбутися і нові якісь провокації на нових територіях, і я не бачу, що ця агресія, вона кудись буде зникати. Тим не менш, у вересні буде вмикатися, тут такий, ну, якби як тільки вмикатися, теж нова можливість щодо перемовин, щодо договору якраз таки про землі. Тому що Венера буде заходити в перший градус Терезів, якраз у вересні місяці, і в нас Терези в астрології якраз відповідають за різноманітні дипломатичні переговори, тому що це знак партнерства.
Е, Це можуть бути переговори через партнерів теж, як варіант, що хтось інший буде намагатися домовитися. І тут можуть е, розпочатися переговори про розподіл земель. От я так це бачу. І це може бути пов'язане з тим, що вони щось ще трошки заберуть, і на цю, ну, на цій базі е, будуть якісь, може, пропонувати варіанти.
Мгм.
Тому тут вони почнуться, ці перемовини. Але <clears throat> так, що прямо в вересні це все закінчиться, я такого не бачу. І сказати не можу, тому не хочу якби просто так на вітер щось казати.
Тому вірно.
Так, е, тому що тут і е, оцей аспект війни, про який я вже казала і кажу вже два роки, який сформувався в двадцять другому році, е, місяць опозиція Марс, він так і є, і він ще буде е, діяти до травня двадцять шостого року. Тому це все буде якось розтягуватися, переходити в якісь інші фази поступово. Тобто найкращі тут показники е, вже вмикаються, знаєш, ну, або вже прямо під Новий рік, або починаючи з січня двадцять шостого року. Тобто все ж таки, коли змінюється оцей цикл, так, змінюється по нумерології навіть цифровий код на двадцять шостий рік, там змінюються енергії, і там буде більше вмикатися оцих шансів вже на зупинку саме військових подій. І, е, ну, продовження тут, тут ідуть якби такий довгий етап цих перемовин щодо земель ще буде. Тобто головне це, звісно, зупинити ці військові події. Ну, я бачу шанси на їх зупинку, ну, десь близько січня двадцять шостого року. М, тому що ще жовтень, листопад, тут ще щось може бути неприємне. Тут можуть бути ще якісь погані події, я б так сказала. Е, тим не менш, наприклад, зараз Сатурн йде по своєму войовничому агресивному знаку, по знаку Овна. І він якраз показує, що війна в запалі, інші війни теж будуть розгорятись, навіть які затухли, вони можуть знову спалахнути, і знову там якісь будуть обстріли, провокації, тобто це мається на увазі Ізраїль, так? А, але от першого вересня Сатурн назад повернеться, він ретроградно піде назад в Риби, і в Рибах він не такий агресивний. Е, тому цей період, він якби дасть певне пом'якшення, але риби – це в нас ще й знак такий брехливий, мутний. Тобто те, про що будуть говорити, про що будуть домовлятися, воно не буде фінальним. Воно буде тимчасовим, на жаль.
Мгм.
І, е, ну, якби, це просто вказано на те, що пізніше може бути повторення ситуації.
Ну, словом, да, тут випередила мене трошки, що за ці п'ятдесят днів, на жаль, там, чи там шість-, шістдесят днів ти не бачиш, що може там якось закінчитися війна. Тобто можуть початися якісь там перші такі домовленості саме про, там, про, про, про землю, там, все там майбутнє.
Так, от саме з територіями пов'язане, це почнеться з вересня. Угу.
Ну, цікавий факт, що на середину вересня в Білорусі, ми знаємо з преси, заплановані великі російсько-білоруські навчання. Там і Зеленський у нас, і наші військові говорили, що Путін щось може готувати з Білорусі. Що може готувати, це може стосуватися як України, так і там Литви чи навіть Польщі. От як ти бачиш, це от з там середини приблизно вересня, вони в них заплановані, скільки триватимуть, ми наразі поки ще не знаємо.
Угу.
Як це може позначитися безпосередньо на Україні і на Європі в тому числі?
А в двадцять п'ятому році вони ще не будуть йти на Європу, вони ще будуть, е, ну, якби намагатися взяти з України максимум, так, щоб можна було от побільше відвоювати території, про які можна буде домовитися. Тому вони будуть всі свої сили концентрувати саме на Україні зараз. У двадцять шостому році я не думаю, що вони вже підуть на Європу також. Тобто більше вмикається така вірогідність вже двадцять сьомий — двадцять восьмий рік. А, я думаю, що за ці два роки тут буде нарощення військової оборони в Європі, а також росіяни там будуть якусь робити перепідготовку, може там якісь нові плани наступу, але навіть якщо в двадцять шостому році домовляться, це не значить, що вони відступлять назавжди. Тобто треба буде чекати від них знову нападу. І, ну, якби, якщо як би вони там не розписалися там про ненапад, чи що б вони не сказали, не можна довіряти цьому, який би там не був документ, це буде, знаєш, на кшталт цього пакту про ненапад пі-, перед Другою світовою війною.
Чим це обернулося, не знаю.
Підписали пакт, а через місяць напали. От така ж сама історія. Е, і просто там якби буде час для України якраз таки посилити своє озброєння, свою оборону, щоб коли вони будуть намагатися це зробити другий раз, вже була зовсім інша реакція. І так само багато буде залежати від того, як країни Прибалтики будуть реагувати на їх провокації, тому що вони будуть робити і наступ, і провокації, і пішохідні війська будуть до них туди йти. І в залежності від їх реакції вже далі будуть розвиватися події.
Ну, словом, ти також бачиш, що цей от ризик повторної війни після цієї також він є, і він, на превеликий жаль, неминучий. Це, до речі, це сьогодні я бачив там заяви військових, вони казали, що друга війна з Росією – це цілком можливо. Не на сто відсотків, але на дев'яносто вісім.
Ну, це не те, що неминучий, знаєш, я це так називаю, це є якби вірогідні сценарії розвитку подій.
Два.
Можна на них вплинути, можна це змінити, але щоб змінити і не допустити цей сценарій, треба ж і всередині України дуже багато чого змінити. Наприклад, там повністю змінити владу, а, змінити певні закони. Так? Тобто, ну, якщо нічого не змінювати, то далі буде програватися той сценарій, Який створився на даний момент. Якщо всередині країни багато чого змінити, то і той сценарій зміниться.
Ну, у нас на шлях змін якби ступили. У нас змінився уряд, у нас нова прем'єрка, до речі, жінка. А, от, я думаю, ти знаєш, також бачиш ці новини.
Мгм.
Ну, тобто у нас якісь зміни відбуваються наразі. Ми поки, не знаєш, не дуже розуміємо, до чого це нас призведе, але от ти бачиш от якісь, давай тепер позитивні новини там, для, для нашої країни. Що такого хорошого може відбутися? І, може, ти щось можеш нам так привідкрити?
Ну, треба більше змін, звісно. Це не, не одну людину змінити треба.
Не такі зміни.
Так, це, ну, взагалі в ідеалі треба повністю всю Верховну Раду змінити. От прямо кожну людину там змінити, і тоді дійсно будуть зміни. І тих людей, яких там поставити замість них, це мають обов'язково бути люди, в яких, е, ну, в яких є досвід у військовій справі, так? Тобто, щоб там якась певна частина їх була в Верховній Раді.
Mm.
Ну, і я думаю, що там не вистачає якихось таких талановитих молодих спеціалістів, а, молодих політиків, тому що зараз їх є велика кількість, дуже розумних, але просто е, по причині браку нестачі коштів, мільйонів там чи скільки треба, щоб туди балотуватися, так, їх просто не допускають навіть або до виборів, або туди, тому що ми самі розуміємо, чому.
Mm.
Але е, я таких людей знаю, неймовірно талановитих, розумних. От, і от якби такі люди туди дійшли, от головне завдання – це туди дійти. Вони б дійсно могли змінювати цю країну найкра... на, на найкраще.
От ще таке питання по цим найближчим місяцям, які нас чекають. Я не знаю, чи ти робила, але я запитаю все-таки. От, чи ти бачиш якісь, там, не знаю, там, смерті на Росії або тих країн, які її підтримують, які можуть нам зіграти на руку? Тобто смерть якихось чиновників. Там, я не знаю, напевне, Путіна не побачиш ще, бо я так розумію, що це якась така, знаєш, невмируща в нас наразі істота. Але все так...
Це Кащей безсмертний.
Ну, це так. І бо все-таки, знаєш, в нашому інфопросторі як це все подається, що тільки якась смерть на е, болотах, не на болотах, там, в країнах, які е, підтримують Росію, може нам зіграти на руку і може якось е, покращити для нас ситуацію, бо наразі, ну, вона дуже важка для нас, ця ситуація.
Угу.
Ти щось таке бачиш?
Ну, дивись, те, що відбудеться в Росії, це в них будуть катаклізми. Тут буде катаклізм, пов'язаний з водою і пов'язаний з вогнем, там, де дійсно а, багато людей помре, і в них якийсь там кіпіш прямо буде, але це не вплине там прямо повністю на якісь зміни в Україні, тому що, щоб були зміни в Україні, мають бути зміни в Україні.
В Україні.
Який би там політик де не помер, це не змінить ситуацію, відношення людей, розумієш, внутрішні закони і поведінку людей всередині країни. Тому надіятись просто на смерть якогось політика, це, ну, це не те, скажімо так. Так само і оця, е, ну, ці катаклізми, які в них будуть, так, вони теж на це не вплинуть ніяк, тому що темні сили керують тією країною, і, знаєш, для них, е, чим більше людей помре, і вони їх з собою там заберуть в нижній астрал, тим для них і краще.
Тобто їх абсолютно не хвилює, там, помирають ті люди чи довго жи-, ну, навпаки, їм треба, щоб вони жили, але хворіли. Але якщо вони померли страж-, страждальницькими смертями, то тим темним силам при владі це також, е, буде як вигідно, бо вони ж душі збирають.
Мгм.
Що ти робиш?
Зараз дописую новину. До речі, друзі, ви знали, що у мене є Telegram-канал, де я щодня публікую новини і де ви можете написати запитання до наших гостей. Тому підписуйтеся, будь ласка, посилання в описі під цим відео, а також в закріпленому коментарі, там де тайм-коди. От е, хочу з тобою ще таке е, підняти в нашому сьогоднішньому етері. От е, наткнувся на твої сторізи про частково обгороджену Австралію. Мене це прям дуже зацікавило, скажу тобі відверто, я там почав читати, чи дійсно там, там частина цього материка обгороджена, що там може бути там за цією стіною. Я там такого начитався, там, по-перше, що може бути там якийсь таємний прохід з Австралії в Антарктиду. Є така теорія. Інша теорія, що там можуть бути обгороджені е, нацисти, які після Другої світової втекли, там створили якийсь свій там осередок, свою державу Нова Швабія, якось так називається. І ще там був такий теж така версія про якісь істоти, які там можуть жити, і спеціально там обгородили від людей. Ну, це такі, знаєш, конспірологічні версії, які я там бачив в інтернеті.
Мгм.
Подивився, там ще якісь ролики на Ютубі. Там все зводилося до того, що там по офіційній версії австралійської влади цей там паркан, умовно кажучи, який є в Австралії, це від собак дінго та кроликів, які там якось атакують сільськогосподарські угіддя, там домашніх там тварин, це все, ну, вони спеціально відділилися.
Мгм.
Ну, це принаймні така офіційна версія, я так бачу.
Мгм.
От, от, а ти можеш от детальніше розказати, от як ти це бачиш, от, що, що там такого, що тобі взагалі відомо? Так, от, чи підкріплено це фактами, от, чи якісь, знаєш, ще якісь теорії цікаві?
Мгм. Ну, щодо фактів, я можу сказати, що там цей паркан, е, там десь близько двадцяти рівнів цього паркана. Тобто, наприклад, проїхав ти на авто один паркан, може він там від-, відчинений, там на деяких точках він інколи буває відчинений.
Мгм.
Проїхав, там далі новий паркан, потім ще паркан, і так двадцять рівнів цього паркану, і вони вже йдуть, е, під електричним током. А, щоб, ну, якби, або тебе там покалічило, або тебе відкинуло, так? А, я не думаю, що від собак Дінго робили б, а, двадцять рівнів парканів під електричним цим током. Ну, так, просто логічно подумаємо, так?
Ну, це так.
Це перше, оф-, то, ну, це офіційно. Далі, е, над цією територією заборонені будь-які польоти. На гелікоптерах, на літаках, на приватних літаках, дрони.
Австралія така велика, і там не можна пролітати саме.
Саме над цей, над цією територією заборонені будь-які польоти.
Мгм.
Тобто жоден пасажирський літак не пролітає над цією частиною.
А, теж думаємо, а що ж там такого?
Цікаво вже.
Там сільськогосподарські угіддя, які можна побачити з літака, але нам не можна їх бачити. Що ж там такого вирощують тоді? Чому ця зона така засекречена, чому вона, ну, настільки зачинена? А, оскільки, ну, ми в своїх тілах туди не можемо проникнути, подивитися, що там робиться, так? Тому що нас або вб'ють, або заарештують, так? Або, <laughs> або ми пропадемо просто безвісти. Тому ми вирішили це питання подивитися через регресивний гіпноз. І в мене було декілька різних людей, які один одного не знають, і вони там ніколи не були в Австралії, вони поняття не мають, що там взагалі відбувається. І ми з ними зайшли в стан регресивного гіпнозу, щоб їх, скажімо, така підсвідомість перенеслася на ту територію і подивилася, що там відбувається. Хочу сказати, що територія Австралії, вона раніше була поєднана з територією Антарктиди, і це був як один материк. І це видно на старовинних картах там тисяча чотириста дев'яностого року, тисяча п'ятсот п'ятнадцятого року, там це все один материк.
Дуже-дуже давно.
Я думаю, що за той час, може, там щось підтопило, якісь землі, але прохід він дійсно залишився, він там ще є. І якщо ми також почитаємо ту саму офіційну історію, то ми дізнаємося, що на материку Антарктида раніше якраз і проживали динозаври. І е, насправді льодом він покрився аж після п'ятсот п'ятнадцятого року, тому що якраз старовинні карти до тисяча п'ятсот п'ятнадцятого року, на них зображена зелена Антарктида, на якій немає льоду. І ці, і ці карти можна знайти, вони, до речі, є на Гуглі, не так, що там скрізь, але їх можна знайти і побачити самим, що, ну, це, як завжди, брехня, яку нам намагаються залити в вуха і приховати істини. І ми подивилися, що там відбувається, і виявилося, що там закрили динозаврів, там якась така як величезна заглибина, щось схоже на яму. І туди зігнали залишки динозаврів, які залишились живими, і просто їх там тримають, як заручників. Як це відбулося? Динозаври не вимерли через льодовиковий період, вони взагалі весь час жили з людьми. І ніхто там не вимирав, ніяких це не було мільйон років тому. Я взагалі дивуюся, коли а, знаходять...
Ну, там версія яка? шістдесят п'ять мільйонів років тому, Інна, правильно? Там метеорит.
Так, мені от просто цікаво, коли кістку якусь знаходять, як вони оцей вік ставлять? п'ятдесят п'ять мільйонів років тому, або там п'ятдесят п'ять кома чотири мільйони років тому, от прям точно. Так, там, о, наприклад, ми щось знайдемо, що лежало двадцять років, воно вже розсипалося, розумієш? Навіть там скелет людини майже розсипався. А це кістки п'ятдесят п'ять мільйонів років, пережили абсолютно все, там, виверження вулканів, всі катаклізми, і повністю неушкоджені залишились ці скелети. Дійсно, ну, дуже схоже на правду, так. От, <laughs> але Але насправді в багатьох регресах ми мало того, що люди бачили свої спогади, коли ми повертались в їх минулі життя, вони бачили своє життя поряд з динозаврами. Тобто вони кажуть, ну я тут живий у вигляді людини, і динозаври живуть як тварини серед людей. Ну, це не в, не в різні часи, а в один і той самий час. А динозаври ми також дізналися, що вони не бояться холоду, і вони не вимирали в льодовиковий період, тому що в них дуже товста шкіра, і в них режим терморегуляції а, набагато кращий, ніж у нас. Тобто в них є такий як внутрішній обігрів, і їм, ну, вони можуть як, якось регулювати тепло, навіть коли там на вулиці мінус дев'яносто, вони можуть виживати в цей період. І тому вони не вимерли під час льодовикового періоду. Навпаки, ще завдяки їм і люди там повиживали. Але там, коли в світі люди більш таки прийняли вже темну сторону, вони почали теж вбивати динозаврів, в принципі, як і всіх інших істот на нашій планеті, всіх інших тварин. І тому о, залишились певні такі, як їх залишки. Вони залишились на Антарктиді, доки вона ще зелена була, можна сказати, вони там туди втекли, вже приховували, щоб люди хоч там їх не чіпали, не вбивали. Бо деякі люди, наприклад, вважали, що вбити якесь, якусь велику тварину, як от динозавра, і з'їсти її, воно надасть їм силу, велич, може якісь там здібності надприродні, і тому вони на них полювали і вбивали. Але нічого це їм не дало, звісно, і не давало. Тому їх залишилось не так вже й багато, і е, ті залишки їх загнали туди, в Австралію, е, самі не знають, що з ними робити. Тобто ми як подивилися, що яка ціль того, що їх там тримають, тобто хоті, хотіли з ними якісь робити е, експерименти, от, щось на них тестувати, може з них виводити якісь нові гібридні види тварин. Але якось в них там нічого не виходить робити ці експерименти, тести, і їх там просто тримають. Ці динозаври там себе відчувають як в ув'язненні, вони самі хочуть звідти вийти, але це неможливо. І там навіть там тільки травоїдні, як ми дізналися, що був якийсь там хижак, але він двісті років тому вже помер. Але є там ще якісь і літаючі динозаври. В них там є зверху якийсь теж як електричний купол, от щось таке, що не дає вилетіти і теж током б'ється. І так вони там знаходяться. Вони самі не хочуть там бути, але їх там тримають як в заручниках. І е, також з однією дівчиною ми робили регрес в її минуле життя. І вона сказала, що більше, ну, якби от ці душі динозаврів, які померли, так, вони багато хто як переродилися вже людьми, реінкарнували самі в людей.
Мгм.
Але от вони більше не будуть в своїх оцих тілах приходити до нас на землю. Е, ну, бо люди, як завжди, все, що вони вміють, це тільки все знищувати.
Ну, ти знаєш, сподіваємося, що, ну, якось в майбутньому ми дізнаємося там правду, хочеться, ну, на власні очі пересвідчитися в цьому, знаєш, як то кажуть, трохи там погуляти, подивитися, якщо це там на рівні парку би, би створили, ну, якщо це дійсно там є.
От я теж хотіла таку, ну якби я ну те, що втілити таку ідею, ну взагалі це було б прекрасно, навіть ті люди, що ув'язнили, вони ж могли б зробити навіть бізнес якийсь з цього, так, зробити якийсь парк юрського періоду.
А. <unintelligible>
Але просто я думаю, що це ж тоді розвіється вся брехня, що вся історія – це брехня.
Ну, отож, бо, бо тут дивись, ти погоджуєшся, що тут найбільше питання яке, що чому про це не повідомлено, е, людям, чому це, е, сприймається в людей? Просто я впевнений, що люди подивляться наш ефір і будуть думати, та щось там понапридумували, понавигадували, нічого там такого немає, е, ну, от в цьому, знаєш, ключі. Тобто вони не будуть це вірити, не будуть це сприймати, бо в них немає цього от фактажу, їм же ж не надали, не показали, як є. От в цьому, знаєш, найбільша проблема.
Угу. А навіщо це їм потрібно? Ну, а дивіться, дивись, а, ти думаєш, що в світі хтось зацікавлений там якимось критикам, скептикам на, персонально надавати інформацію про всю правду світу, чи що?
Мгм.
Навпаки, якраз таки нам скрізь і брешуть, і вся історія дев'яносто відсотків є вигадана, брехлива, бо ми це вже бачимо через регреси, коли люди самі згадують і це бачать, так?
Мгм.
І якраз їм вигідно тримати всіх в такій от якійсь фейковій історії, так, оцю називати її офіційною якоюсь версією, а насправді потім, ну, наприклад, як про піраміди, ось недавно ми дізналися, що це насправді були електростанції, так, а, а не, а не гробниці, і що там під пірамідою на двісті метрів величезні такі, як колони, так?
Бульбашки.
Ну, то що, чому раніше це не казали? Теж були офіційні версії, що це гробниця, і там якісь єгиптяни ходили, там оці маленькі, носили величезні камінці. А що ж зараз, чому нічого не кажуть, коли вже висунули дійсно справжню версію, так, що це електростанції, так, і там двісті метрів ще йдуть оці труби вниз під землю. Хто це будував? Звичайні оці єгиптяни, ну дійсно.
М. Ну, і не знаю, що тобі тут сказати. Це, знаєш, дуже, дуже складне питання, дуже дискусійне, з-, зрештою, бо
Ну, тим паче про цю, після того, як це відкриття зробили, що це, що це правда, про ці колони, так, під пірамідою, що це от тільки верхушка, що ми бачимо цю пірамідку, це тільки верхушка.
Мгм.
Так? Ну, ніхто ж нічого не сказав, а, що їх історичні дані офіційні є неправдивими. Чому вони ніде не пишуть, як тоді будували ці електростанції?
Мгм.
Вони ж кажуть, що ні, ніде не було світла, всі ж там були первісні люди. Чому ж вони нічого не поя-, не пояснюють?
Ну так.
Ніхто нічого не буде пояснювати, звісно.
Бо я пам'ятаю, там була ще одна версія, я дивився це в документальному фільмі, е, що нібито єгиптяни, коли будували, то це вони там послуговувалися якимись надрозумними істотами, які перелітали з космосу на величезних літаках, які рухали ці плити і складали одну на одну. Ось так, і тоді утворювалася піраміда.
Ну, це, це так і було. Тому що вони не могли ніяк збудувати. По-перше, це була тільки верхушка, яку вони і так не змогли б збудувати, розумієш? А тепер ще спробуй в ті часи просвердли під землю в пустелі на двісті метрів в глибину і постав оці колони, труби і проведи там а, електрику.
Мгм.
Чому зараз ніде навіть такого немає з сучасними технологіями? То про що мова? Як вони могли самі це створити? Вони навіть не знають зараз, як ті камінці перенести.
Ой, знаєш, у нас тут тема не для одного ефіру, <chuckles> насправді. От, ну, я тобі дякую наразі за цю інформацію. <chuckles> Знаєш, мені хочеться подивитися, як її люди будуть в коментарях сприймати, <chuckles> под-, подивитися, бо, ну, реально дуже цікаво і, е, знаєш, от хочеться, хочеться вірити, що от воно дійсно так є, бо якщо, бо це, ну, прям, знаєш, аж, аж мурахи по, по, по шкірі <chuckles> після цього.
До речі, ти ще там запитав про нацистів і істот. А, оці нацисти, про яких ти запитав, велика їх частина переїхали жити в Сполучені Штати.
Так.
І вони тут з того часу якраз таки а, винайшли всі оці домішки в харчування, а, різні напої. В них же ж там, ну, такий здвіг по фазі то був ще з тих часів. І вони зараз впроваджують все це. От. А з Сполучених Штатів все розповсюджується по світу, бо якби це типу модно стає, знаєш, ну, натуральність вже ж якби не так в моді, так?
Ну, зрозуміло. Ну, так.
Зараз все, що не натуральне, штучне в моді. А оті істоти, про які ти запитав, а, ну, є багато ще різних земель. І, до речі, можемо наступного разу про них поговорити. А, підказка буде, що ми, ми майже кожної ночі можемо побачити справжню карту Землі, якщо бути, якщо бути уважнішими.
Мгм. Ой, ти знаєш, ще, ще в мене ще більше питань, насправді, <chuckles> після нашого ефіру назріло. Ну, хай там як да, в наступних випусках ми подивимося. Дякуємо, друзі, що ви сьогодні були з нами на YouTube-каналі Myroslav Solonar. З нами сьогодні була астрологиня ІннаДовгань. Будь ласка, долучаємося до її інстаграму, до її соцмереж, YouTube-каналу, посилання в описі під цим відео. Ставте лайки, пишіть коментарі і тримайтеся, щоб у вас все було добре. До побачення.